І поки ви шукаєте той самий ідеальний автомобіль, ми знижуємо ціни на цілий ряд топових електромобілів, щоб ви могли обрати для себе найкращий і встигли вхопити його за суперціною. Тому прямо зараз показуємо вам ті моделі, на які ми максимально знизили ціни до Чорної п'ятниці. Поїхали! Volkswagen I D шість. Семимісний кросовер – ідеальний варіант для великих сімей або тих, хто любить подорожувати з великою кількістю багажу. Батарея вісімдесят чотири кіловат година, заявлений запас ходу понад шістсот кілометрів і задній привід. Прямо зараз зі знижкою актуальна ціна двадцять дев'ять тисяч вісімсот. Zeekr нуль нуль один у комплектації V. Преміальна якість стає ще доступнішою, адже саме зараз він коштує всього сорок чотири тисячі доларів. Ємність батареї дев'яносто п'ять кіловат година, повний привід і запас ходу понад шістсот п'ятдесят кілометрів за циклом C L T C. Не втрачайте такий шанс. Zeekr нуль нуль один у комплектації U для тих, хто обирає преміальну якість покращеного рівня. Батарея сто кіловат година, повний привід, розгін до сотні всього три і три секунди може стати вашим вже сьогодні за ціною сорок вісім тисяч п'ятсот тридцять доларів та у чорному кольорі за п'ятдесят одну тисячу доларів. Поціновувачі справжньої якості та комфорту зрозуміють, чому варто обрати цю модель. Audi Q чотири у комплектації сорок Creative. Ємність батареї вісімдесят чотири і вісім кіловат година, понад шістсот кілометрів заявлений запас ходу за циклом C L T C, задній привід і ціна дуже солодка – тридцять один тисяч вісімсот. До речі, всі автомобілі вже українізовані. Інноваційність, яка втілена в електромобілі Volkswagen UNYX, може стати вашою всього за двадцять вісім тисяч дев'ятсот доларів. Батарея вісімдесят два кіловат година, запас ходу понад шістсот кілометрів, задній привід і преміальна акустична система Harman Kardon. Цей автомобіль точно вартий вашої уваги. Ще один автомобіль, який вражає своєю преміальністю B Y D Tang L. На задньому приводі батарея сто п'ять кіловат година, шістсот сімдесят п'ять кілометрів заявлений запас ходу за циклом C L T C. Ця якість завоює ваше серце з першого тест-драйву. Ну і, звісно, ціна сорок дві тисячі п'ятсот доларів. Звісно, ми не обійдемося без автомобіля, який вже став класикою та синонімом надійності та якості. Volkswagen I D чотири. Ємність батареї вісімдесят чотири кіловат година, заявлений запас ходу шістсот один кілометр, задній привід. Цей автомобіль може стати вашим за суперціною двадцять шість тисяч п'ятсот. Обрати свій ідеальний електромобіль дійсно складно, але ми продовжуємо дбати про те, щоб у вас був широкий вибір за найсолодшими цінами. Тому поспішайте, адже термін дії акційних цін та кількість автомобілів обмежені.